Калібр над Кіровоградщиною знищили цієї ночі. Про це повідомили у повітряному командуванні «Південь». Загалом українські оборонці під час комбінованої нічної атаки збили одинадцять калібрів та дев'ятнадцять шахедів, повідомляють у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Олександрійських машинобудівників привітали з професійним святом. Міський голова Сергій Кузьменко побажав керівникам і працівникам не зупинятися на досягнутому, знаходити нові можливості для розвитку машинобудування та втілення нових проєктів. Машинобудівна галузь Олександрійської громади на сьогодні є провідною. Із сорока восьми промислових підприємств облікового кола двадцять вісім є машинобудівними, де працює понад тисяча двісті п'ятдесят працівників. Сума податку з доходів фізичних осіб, яка щороку надходить до місцевого бюджету, становить близько двадцяти мільйонів гривень. двадцять другого вересня до педколеджу завітали почесні гості. Неочікувано, але дуже чуттєво зустрілися сьогодні наші захисники з працівниками та студентами коледжу. Військові п'ятдесят сьомої бригади, їдучи додому в сторону Бахмута, завітали до нашого закладу освіти. Студенти подякували мужнім чоловікам за можливість вчитися і займатися улюбленими справами, передали зібрані кошти та малюнки, побажали скорішого повернення неушкодженими додому. Йдеться в повідомленні на сторінці закладу. двадцять другого вересня літівці ярмаркували. Благодійний ярмарок виставку приурочили до Дня миру та сто п'ятої річниці Сухомлинського. Найбільшу суму вторгували батьки та учні сьомого А класу. Відповідно до положення про ярмарок, п'ятсот гривень повертається в банк класу на добрі справи. Залишок передадуть ельфам на формування саперських наборів. Благодійна скринька на підтримку Збройних сил України діяла на ярмарку та буде продовжувати діяти, збирати донати на першому поверсі літу до двадцять восьмого вересня, дня народження Сухомлинського, щоб потім привітати наших воїнів з Днем захисників і захисниць України. Зранку двадцять п'ятого вересня трапилася Д Т П неподалік Олександрії в Дніпровському напрямку. Одна машина розтрощена повністю, інша перевернута. На місці події працювала поліція. Пише електронна газета Олександрії та додає фотозвіт з місця пригоди. двадцять третього вересня в спортивній залі ДЮСШ номер два відбулася відкрита першість спортивної школи серед дівчат дві тисячі десятого року народження і молодші. Участь, окрім олександрійських спортсменів, взяли команди Кропивницької ДЮСШ номер три, Долинської та Головківської спортивних шкіл. За результатами змагань золото у олександрійців, срібло вибороли спортсменки з Долинської, третю сходинку посіла команда з Кропивницького. Спортсменів з Олександрії підготували тренери-викладачі Олександр Демченко, Роман Капінус та Ольга Демченко.
У вівторок, двадцять шостого вересня, очікується сонячна.